Святий тигидик. Якщо ви це дивитесь, значить, час настав. Секундочку. На-на-на. Хоп. Оп. Так, це моє. І це моє. Хто це зробив? Оп. Буде відео не тільки про підсаки, але й про садки. Але знаєте, я ж божевільний, тому про садки можемо <laughs> зняти віддільний відос. Ви пам'ятаєте, у нас в човнику підсака алюмінієва, і ми взагалі були страшні любителі алюмінієвих підсак. Широких, отаких півметрових, вісімдесятисантиметрових. Ну, коропів черпали налегке, і воно в ньому є плюс. Але коли рибачите з берега, а починаючи з двадцять другого року, ви пам'ятаєте, з лютого ми з човна більше не рибалимо, і ті підсаки, коли вони в човну збоку лежать на півлодки, нікому не мішають, це одне, але з берега ними толком не перебачиш. І біда алюмінієвої підсаки в тому, що вона не така длинна, того ми конкретно так пересіли на довгі дрини, так сказати, любителі. Цю секцію я був наступив, зламав, але до одну в другу по факту засунув, скотчем замотав, при, прикрутив голову, і ви пам'ятаєте, в резиновій лодці ми в ній щук черпали. А що модно, стильно, молодіжно, компактно і взагалі не міша, бо, бо в П В Х човнику ось ціла є секція. Просто десь є і ще третя. Секундочку, щось я дупля не відбиваю, що відбуває. Ага, це третя. Оп, і в нас виходить довжина, ну, з учетом того, що я сламав, не три сорок. Ага, тепер не розвернеш. Флагман не три сорок, а три двадцять, три тридцять. Force Active Carp. Як тебе? Да, Force Active Carp. Я щось думав, що це Force Rank. Рукояток у флагмана буває немерено. Чим круче названня Cast Master или Squadron, тим вона дороже. Але по факту Force Active у нас вже було два чи три. Ми і Адміралу купляли в подарок, він все десь Скорее всього. Хоча не факт, що десь лежить. Не пользується. Или сусідам, друзякам передарив. Побачили: "О, откуда в тебе такий подсак на березі? Надо, дари. Мені Владік безплатно подарив". Думаю, ніфіга собі ти щедрий я. На підсаку потратився, ще й по закупці спонсорів просив, щоб її взяти. Бери, Владік мені ще десь подарив йому пару хірабун. Пару. Він у мене одну випросив, бо вона крута, легенька, теж у флагмані є, до речі, компактна вообще. Ну, ви знаєте, хоч і сапливе, ну хірабуна є хірабуна. Японська удочка. Смотрю, він, у мене їх дві було. Колись за, за гроші купляв, до речі, чотири, чотири з половиною метра чотири. Смотрю, він уже на перву ще не передарив комусь, бо сильно класна, сильно легенька, не комишова і не такий телескоп здоровий, он як Кастмастер, наприклад. Супер компакт, пакетик кус- в кармані кусок хліба, мікроудочка в руки і пішов на берег. Він уже на втору мою херабуну, думаю, де перва, що ти з первої зробив? Дивлюсь, перва ціла, дивись мені, <laughs> ти ж в армію уходиш, отдай мені втору херабуну. Хера собі, як то кажуть. Ой, хай лежить потім, якщо що, забереш. І не тільки її, але не дай Бог, якщо що. Так про що я? Начав рибалити з берега, і кращих підсак, ніж отакі наборні, їх просто немає. Тут, звісно, нічого не прикрутите, хоча б мега, мега жорстко було б. Але друга, третя секція, вже можна голову прикрутити навіть на другій. Укоротить, так сказати. І це круті підсаки. По-перше, вони довгі, по-друге, вони легенькі. Вони супер легенькі. До кінця закручувати не буду, довго викручувати. Можна, риба, як ви знаєте, бува до берега жорстко в упор не підходить. І буває метр два не хвата підсакою, щоб черпануть. От для цього такі длінні підсаки те, що треба. Я їх раніше називав лящовими. Хоча от таку от фігню короп на шість-сім кіл на Дніпрі заскакував аж бігом. Хвост, правда, торчав, і це був дві тисячі перший рік. Це було один раз. Після того туди раз п'ять іще їздив, це було напроти судозавода. На, ви... на вході в затон. Ні одного не було. Але було круто. А зараз там мін, мама дорогая, он скидують відоси, плавають ці Я М Р, Я М З, чи як їх там трактори, коротше, Я М Р. І не тільки. То, що поприбивало, то, що накидали.
Ех, то таке. Тому і ще в мене тка... ви знаєте, потім любив тканеві підсаки. Крючок з них, правда, тяжело витягнуть, карповий, але в тканеві підсаки воблер, воблери нельзя брати ніколи, бо їх оттуда потім просто токо вирізаєш тройники. Лесочне саме те, тоненька, ніжна лесочка, да, воно у мене прослуже один рік, максимум два, і почне рватися. Того, що воно, блін, сто п'ятдесят двісті рибалок. Які двісті? Стільки в нас рибалок. У нас кожного дня відоса буває і по два. Коротше, делаємо чотириста рибалок в году. Воно на сонці кожного дня вигора, кожного дня в воді, кожного черпа. Але воно коштує недорого. Воно навіть ця лесочка буває віддільно продається. Хоча раз уж, зараз уже з головою. Цих двісті-триста гривень, зараз може дороже. Хоча в флагмані бувають акції, голову можна бува купити чуть ли не за сто з чим-то гривень. Я лично бачив. Думаю, блін, та в мене дві голови лежить, на що тобі третя? Та й по закупці то буде все одно одна й та сама ціна. Дана підсака з поролончиками, це важливо. Воно не так ріже воду, звісно, але коли тягну рибу, взяв під мишку, положив голову на воду, вона різко не пішла отак на дно, поролончик, ПВХшечка чи поліуретаночка, правильно буде сказати, її тримає на раз-два. Тому рекомендую вам забувати про алюмінієві підсаки, хоч вони й робились в Україні, і ми, це називається, підтримували вітчизняного виробника. І якщо буде колись човен повернеться, можливо, ми за них згадаємо. Хоча, опять же, цей наловчиться працювати, це взагалі не проблема. Сподіваюсь, човнику, хоча по факту вже цілюся, ехолот іще не цілюся продавати. Бо, гро... Бо ви надонатили, грошики на армію є, але я поняв по розходам, щоб добре служити, працювати, потрібні дрони, потрібно все, щоб дрон летів впереді мене, я хоча б щось десь бачив, навіть якщо його заглушать. Навіть якщо його хватить на один раз, цей один раз може врятувати мені життя. Бо без грошей, як мені підписники розповіли, ні на гражданки ти особо не живеш, не виживеш, ні в армії. Потрібно постійно на щось скидуватися, щось купляти, щось дооснащати. Потрібно жити, так сказати. І думаю, будемо жити. Ви надонатили там, трошки є і ще скидаєте. Ссилочки на карту в описі під відео, але головне, не забувайте проходити по ссилочках в описі на вудочки, котушечки, підсаки. Якщо щось взагалі там купляєте, буде супер.
Після війни, ви ж хочете, щоб я вижив після війни і почав знімати, канал буде підняти набагато краще. Ну і ви про мене просто не забуваєте, тому що так дивлюсь, хтось півроку не знімав чи рік почав знімати, відоси набирають двісті, триста просмотрів, тисяча, дві і більше не набирають. Просто люди вже відвикли, забули про нього, газ-квас і все. Це життя. Так працює YouTube. Отакі пироги. Що я вам там натрендів вже? дев'ять хвилин з чимось. Може, вам навіть котика до цього відосика, якого додонатив, доточив, щоб розвести менше болтології. Да, це рекламний випуск, походу, виходить. Ну, а що поробиш? Не треба вам щось знімати. На річку зараз не вийдеш, бомблять. А в армії отпуск раз в рік один місяць, і то його фіг, ви бачите, получиш, і ще на, до нього ще треба, як то кажуть, як ніколи, дожити. От так от, сподіваюсь, даже будем жити, доживемо. Треба бути обережнішим. Треба дофіга всього. Ох, якось так. А ну-ка, ти влізеш туди по поламаній. О, якось влізла, і це зайде всередину. Що ж, силочки, як я кажу, в описі на підсаку під відос, під відео і на донат для каналу. Хоча мені достатньо того, що ви ще з нами є. Таке життя. Бо не втік ні через Крим, ні через границю, ні через Тису. Я би такого позора не пережив, бо ви знаєте, я не такий. І не ухилявся, і ніколи ніде не ховався. В мене були документи, в мене був білий квиток, я був негодний по трьом статтям. Як ви знаєте, по новій мобілізації, я навіть по ним був трошки негодний по некоторим, але ви знаєте, як працюють врачі. Мені з второї групи поставили на третю. А третя уже трошки годен, а по факту це трошки годен. Сьогодні ти в логістиці, завтра ти доставляєш, <laughs> доставляєш на нуль ящик з Б К. От і вся логістика. І попробуй, що докажи. Отакі пироги. Але сподіваюсь, нас така доля не спіткає, ми виживемо, ми прорвемося, ми проб'ємося, був вихід. Отакі пироги. Суди це якось позорно, судиться неправильно, і я навіть трохи до адвокатів пішов, дещо повзнавав.
Перша консультація тисячу гривень, і я поняв, на суди ми можемо, адвокати можуть нас доїть вічно, місяць-два і дофіга. В итоге вони можуть нічого не доказати і сказати, ну що ж, і ти все одно туди підеш, але вже голий, босий і без грошей. А я не хочу йти голий, босий і без грошей <laughs> куди-небудь. Ще й потім будуть дивитися, о, ухилянт косив, юристи, шмюристи і так далі. Коротше, маємо, що маємо, ви знаєте, я бо не втік і бо не ухилянт. І не покинув З С У, і донатив, і допомагав, і цим не хвастався, як некоторі там думають, що ти не це і не то. На це є причини. Якщо ви не в курсі, ми навіть не в Херсоні, ми біля води живемо. І снаряд сюди летить швидше, ніж донат на З С У, якщо десь щось відсвічувати, відоси знімати. В общем, і не тільки. Я вже багато більше сказав, ніж потрібно. Після війни, якщо виживу, все дізнаєтесь, що де і як. А поки ваша справа маленька, проставить лайки. Опять тринадцять хвилин насняв. Пройти по ссылочках в описі. І до зустрічі не на воді, а на війні. <laughs> Блін, яка фігова фраза. До зустрічі на війні. Вообще, <laughs> вообще не хочеться уїжджати із дому. Бомбящий комент вітається. Доля нам не посміхається. Що ж, побачимось. Всім пока і до зустрічі на воді.